Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Всім вам миру та добра! А ще величезна, щира подяка всім вам, хто підтримав нас, підтримав стару назву «Агрогороскоп» спеціальних випусків, які ми завжди проводимо на два знаки. Обов'язково розбираємо ці дні, щоб можна було підготуватися завчасно і провести необхідні, необхідні роботи. За це щиро дякуємо. Дякуємо за вашу підтримку, за ваші коментарі та гарні побажання, за добрі побажання в нашу адресу та адресу наших підписників. Дякуємо. І дякуємо вам за те, що ви ставите вподобайки. І не забудьте сьогодні поставити вподобайки та обов'язково написати коментар. І діліться, будь ласка, всією інформацією з вашими рідними, близькими, для того, щоб вони теж отримали гарний врожай, для того, щоб вони добре підготувалися до зимівлі, яка йде. Уже дуже швидко вона прийде і буде складати кожен із нас іспит, чи підготувалися ми правильно, чи щось зробили, чи не робили. Обов'язково треба все зробити вчасно і отримати гарний результат. Тому, будь ласка, діліться цією інформацією з іншими і підписуйтеся на наш канал. Ну що ж, ми завершили таку вступну частину, а зараз приступаємо до е, тих важливих справ, які ми повинні будемо зробити на період з двадцять восьмого по тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Аграрний гороскоп. Це дуже важлива інформація для того, щоб отримати гарний врожай. Отож, розпочинаємо двадцять восьмого та двадцять дев'ятого. Це буде спадаючий місяць в знаці Водолій. Завершується третя фаза, але це Водолій. Ви розумієте, що в цей час краще не сіяти, не саджати нічого. Тільки проводять селекціонери в цей час випробовування нових сортів. Просто згадала ситуацію в минулому році, це не перший рік, коли декілька наших підписників нових написали, що ой, посадили в Водолії, така гарна картопля зелена, чудова. А вже коли восени, пізно восени мені вже призналися, ми коли копали, згадували ваші слова, що в Водолії краще не садити нічого, тим більше картоплю. Взагалі не треба нічого садити в Водолії.
Копали, то просто дуже мілка була картопелька, ну дуже мілка, навіть тваринам домашнім не, не сильно було звично це готувати. Самим ми не мали врожай для того, щоб користуватися і харчуватися. Так що це досвід уже не тільки наш, ми мали такий же досвід, і досвід інших людей, досвід наших підписників. Тому водолій не використовуйте для посівів та посадок овочевих культур, та й квітів теж. А і розсаду, до речі, не турбуйте розсаду. От такий цей знак водолій тільки випробовується. Якщо ви займаєтеся випробовуванням, то якщо у вас там хоч пару процентів, хоч пару рослин, які ви створили нового сорту, якщо залишилися живі, то працюйте над цим сортом далі. Якщо ж ні, то цей сорт просто не має майбутнього. Ну що ж, відступили трошечки від справ головних, тепер повертаємося. двадцять восьмого — двадцять дев'ятого квіти, захист біопрепаратами. Біопрепарати, ще раз говорю, що це дуже важливо, тому що це водолій, знак стихії повітря, і якщо дуже високі температури, то ваші хімічні препарати не принесуть користі рослинам. Та і самі шкідники залишаються. Сьогодні зустрілася з однією нашою підписницею, вона говорить, ну нічого не бере, вже декілька разів обробляла, а от біопрепаратами, ну, обробила, і говорить, на третій день і листочки рівненькі, і тля щезла, і білокрилка десь вона теж поділася. Тому, будь ласка, і, до речі, ще до біопрепаратів не забувайте додавати прилипачі. Вони є, дуже багато їх зараз, різні. Використовуйте біоприлипачі з біопрепаратами. Кімнатні рослини також. Не думайте, що якщо вони знаходяться, знаходяться десь в кімнаті чи на балконі, чи інше місце, і там все нормально. Ой, білокрилка і попи-, попельни-, попільниця, по-моєму, так вона називається. Так от, всі шкідники дуже зараз при відкритих вікнах залітають дуже швидко і вночі, і вдень, і рослини знаходять для того, щоб зробити свої недобрі справи. Отже, ми розібрались з квітами та кімнатними рослинами, захищайте, будь ласка, їх. Поливи та підживлення в знаці водолій не проводимо. Знак стихії повітря, рослини дихають, тому ніяких інших справ в цей час не плануємо з рослинами. В саду от можна проводити обрізку, зелені операції, обов'язково це гарний час, кінець третьої фази, і захист біопрепаратами, знову ж таки біопрепарати і прилипач.
Зелені операції – гарний час двадцять восьмого двадцять дев'ятого, можна збирати врожай для заготівель і проводити самі заготівлі. Джем полуничний дуже смачний виходить в цей час, та інші ягоди вже дозрівають там, де південь, то, будь ласка, використовуйте ці дні для заготівель. Не квасимо капусту, хоча є капуста, але про капусту ми вже говорили, і якщо буде необхідність, і в наступному місяці будемо нагадувати. Готуйте, будь ласка, настоянки із лікарські рослини, можливо, ягідні настоянки. Гарний час двадцять восьмого двадцять дев'ятого і гарний час для збирання двадцять восьмого двадцять дев'ятого збирання лікарських рослин. Рослини, нагадую, беремо листочки, квіточки і дає можливість залишити після себе рослинні потомство обов'язково, щоб в наступні роки у вас теж була можливість збирати лікарські рослини. Бережіть природу. Риболовлю не плануємо і не проводимо. Риба зайнята зараз своїми справами, теж зайнята тим, щоб залишити після себе потомство. Кімнатні овочі теж захист біопрепаратами. Інкубацію не плануємо на ці дні. А далі йдемо тридцятого тридцять першого місяць в знаці риби. І тут складний період переходу місяця із третьої в четверту фазу. тридцятого о двадцятій тринадцять. Тому плюс-мінус дванадцять годин з двадцятої години тринадцять хвилин. Тому ми аж тридцять першого після восьмої години ранку маємо можливість уже працювати з посівами та посадками розсади. тридцятого не плануємо і не проводимо, а тридцять першого після восьмої ранку можна сіяти насіння редьки, дайкону, інших коренеплодових овочів. Але навіть картопля, якщо ви її не будете зберігати, це знак стихії води, зберігатися не буде. Редька і дайкон вирвав собі, зробив салатику і з'їв. Соковита, гарна, смачна. Але якщо ви будете сіяти насіння моркви, буряку, посадити хочете картоплю, ці овочі, вони будуть рости, вони будуть гарні, але вони не будуть зберігатися. Якщо є необхідність, можете трохи посіяти і використовувати під час, вже в кінці влітку у вас будуть, або ж будуть овочі на початку осені. Якщо ж ви хочете зберігати, у нас є вже на червень місяць гороскоп, будь ласка, подивіться, там є гарні дні саме для збереження посіви коренеплодових ов-, насіння коренеплодових овочів і посадки картоплі. Знаю, що багато хто буде пересаджувати, пересівати. Якщо ви дійсно хочете отримати врожай, тоді, будь ласка, використовуйте інформацію. Ну що ж, з розсадою ми тридцять першого будемо після восьмої години ранку працювати і до кінця доби. Для квітів актуальні поливи, будь ласка, можна поливи і Обов'язково ще і добрива, але органічні, використовуємо тридцятого і захист біопрепаратами теж тридцятого. А тридцять першого можна висаджувати розсаду квітів. Будь ласка, гарний час. І далі продовжувати поливи та підживлення органічними добривами і захист. Кімнатні рослини потребують поливів підживлення тридцятого, тридцять першого можна пересаджувати кімнатні рослини. І поливати та підживлювати рослини, підживлення теж органіка. Поливи будуть ефективними тридцятого та тридцять першого, підживлення тридцятого та тридцять першого органічними добривами. В садочку проводимо поливи та підживлення, знову ж таки підживлення органічними добривами. Зелені операції не плануємо, знак стихії води, і не проводимо ні тридцятого, ні тридцять першого. Також, якщо збираєтеся робити заготівлі і переробляти продукцію, не збирайте врожай, тільки якщо скільки вам треба з'їсти, зібрали, з'їли. І не робіть заготівлі ці дні, квашенням капусти не займаємося, настоянки не готуємо та не збираємо лікарські рослини. Риболовля ні, кімнатні овочі потребують поливів та підживлення. Ось ті, хто питав про, про курей, коли можна квочку підсипати, тридцятого та тридцять першого для курей гарний час. Інкубатор, квочка і саме кури, для того, щоб отримати курочки та півників, будь ласка, можете використовувати цей період для закладки яєць на інкубацію тридцятого та тридцять першого. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» теж на цей період з двадцять восьмого по тридцять перше травня. Це дуже цікавий період. Практично це завершається, от у нас будуть один повний, а другий неповний день, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого, це коли ще можна щось зробити та зробити велику покупку. Це у нас двадцять восьмого вівторок та двадцять дев'ятого середа до шістнадцятої тридцяти. Це ще третя фаза, енергія ще є, але вона не така велика, як при зростаючому місяці. Тому це, якщо треба справу таку поступово, щоб вона розвивалася, то можна розпочинати справи дійсно двадцять восьмого та двадцять дев'ятого до шістнадцяти тридцяти. Та й дорогі речі теж можна купувати двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, будуть добре вам слугувати і гарно працювати. Але хочу ще попередити, що є кармічна програма кожної людини, і в кожній людині є своя, за своє завдання і свої іспити. Тому це загальні рекомендації, але ж ви повинні вже вчитися потрошечки, розбиратися і використовувати цю інформацію. Ну що ж, тридцятого, тридцять першого у нас час переходу місяця з третьої в четверту фазу, то ми тут тому ніяких нових проєктів, практично вже до нового місяця, до нового місяця, до молодика ніяких нових проєктів не приймаємо і не робимо, і не купуємо дорогі речі.
А тепер підемо в будинок. двадцять восьме двадцять дев'яте, груба камін. Повинно бути все нормально. Вітер, це період стихії повітря, тому не повинно бути диму. Але якщо сильний вітер, може задувати. Будьте уважні, зараз такі погоди, що мало не покажеться. Повертаємося до нашого гороскопу і дивимося. Стрижка волосся, стрижка нігтей. двадцять восьмого можна, двадцять дев'ятого до шістнадцятої тридцяти. Фарбувати волосся тільки органічними фарбами. Мити волосся можна ці два дні. Сауну не плануємо і догляд за шкірою маски теж не плануємо і не проводимо. Очищення організму можна провести. Трошечки переклала рядочки. Очищення шкіри проводимо на спадаючому місяці весь період, без вихідних. Рукоділля не плануємо і не працюємо в водолії. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання прибирання завжди планую на цей період, якщо не дуже брудні речі і там частково треба щось поприбирати. А такі капітальні вже всі роботи, то ми плануємо вже на тридцяте тридцять перше. І зараз ми про це будемо говорити. Ремонтні роботи можна проводити двадцять восьмого двадцять дев'ятого. Очищення шкіри ми вже говорили, ще раз повторю, так, провітрювання речей при гарній погоді так. тридцяте та тридцять перше, знак риби. Дим. Це завжди в будь-якій фазі завжди дим іде в кімнату, будьте уважні. Не плануємо в дні риб стрижку волосся, не плануємо стрижку нігтей. До речі, волосся і нігті дуже серйозні проблеми потім виникають після стрижок і волосся, і нігтей. Будьте уважні. Фарбувати волосся не можна в цей період і мити волосся не можна. Сауну не плануємо і не проводимо, догляд за шкірою. Маски ось тепер працюють тридцятого тридцять першого. Очищення організму – ні. Рукоділля, в рибах гарно роботи виходять. Тісто пливе, ми не працюємо ці дні з тістом. Прання прибирання так, з плюсом. Оце гарні дні, коли буде висока якість робіт із брудною, брудною білизною і з тими місцями, де ми проводимо прибирання. Ремонтні роботи не плануємо і провітрювання речей також не плануємо і не проводимо. Йдемо далі, рубрика «Здоров'я», яка нам докаже, чому не можна планувати сауну і взагалі треба берегти себе в деякі періоди від різних ситуацій. Давайте ми розглянемо більш докладно. двадцять восьмого двадцять дев'ятого місяць в знаці Водолій. А в Водолії вразливі ноги, а це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг і вся серцево-судинна система. Бережіть себе.
В цей час можуть спостерігатися судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, і в цей час турбують тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. В цей час загострюються такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой та нервові хвороби. Наступний період тридцятого та тридцять першого – це знак риби, місяць в знаці риби. І що тут може бути? А в цей період вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина і система обігу рідин. Не можна проводити будь-які операції, вразливі кровоносна та лімфатична системи. Будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. Це несприятливий час для постановки діагнозів і для трактування аналізів, і для сканування. Все це буде ілюзією, яка не має підтвердження на, на самої реальності, в реальності. Так от, будьте уважні, не здаємо в цей час аналізи. І не шукаємо трактування і не слухаємо лікарів в цей час, тому що ці аналізи і діагнози не будуть правдивими. І в цей час, до речі, в рибах є загроза для отруєння ліками та алкоголем, тому виключайте, навіть уже звичні ліки можуть привести до недобрих результатів, а алкоголь тим більше. Ну що ж,
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
то обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.